Всім привіт! Вітаю вас на каналі W O U A. Це наша вже постійна рубрика «Що по новинкам на WO». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явилися чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині, а також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. А ще, друзі, нагадую вам, що, як завжди, ви можете залишити коментар під цим відео та запропонувати нам товар, на який би ви хотіли побачити огляд. Дякую, а ми починаємо! В першій частині відео я хочу розповісти вам про огляди на новинки або просто цікаві товари, які нещодавно вийшли на нашому каналі. І почну я з Jimmy H десять Flex, акумуляторного пилососа, який, на нашу думку, дійсно заслуговує на звання найкращого в своєму класі по співвідношенню ціна, якість, потужність та комплект поставки. Це практичний девайс із купою насадок, який ще й згинається для зручного прибирання під меблями, а ще у нього висока потужність всмоктування, щоб добре прибрати килими. В новому відео ми поговоримо про його особливості, а також подивимось, чим він відрізняється від схожої, але дорожчої версії Jimmy H десять Pro. Пристрій дійсно вартий вашої уваги, тому ми зробили великий та детальний огляд на цю модель. Посилання, як завжди, ви зможете знайти в описі. Шукаєте сучасний потужний прилад для прибирання вдома? Потрібно, щоб робив сухе та вологе прибирання, а ще й сам відмивав підлогу до блиску та сам вивантажував сміття і міняв воду? Тоді Dreame Bot L десять Ultra саме для вас. Це чудове співвідношення ціни та якості. Він має ємну батарею п'ять тисяч двісті міліампер годин, що забезпечує тривалі сеанси прибирання, а мінімалістичний, але стильний дизайн дозволяє пилососу ідеально вписатися у ваш інтер'єр. Тож переходьте за посиланням або нагадуванням та дивіться наш новий огляд на Dreame Bot L десять Ultra. Також в цьому місяці в нас вийшов огляд на нові кавоварки від компанії Cecotec. Це нова лінійка дві тисячі двадцять четвертого року, і ми підготували детальний огляд всіх чотирьох моделей в одному порівняльному відео. Тому всім, хто шукає собі сучасну, зручну, а найголовніше ту, що готує смачну каву, ріжкову кавоварку, то наш огляд на моделі Power Espresso двадцять Pecan, Power Espresso двадцять Pecan Pro, Cafelizzia Fast та Cafelizzia Fast Pro буде дуже корисним. А якщо ви ще не знаєте, як вибрати кавоварку і які типи цих пристроїв існують, то в нас на каналі ви знайдете детальне відео про те, як обрати даний прилад. Також в цьому місяці компанія Cecotec оновила свою лінійку мультипечей, і вона має назву Fantastic. Сучасна та потужна мультипіч Cecotec CecoFry Fantastic створена спеціально для максимально швидкого та якісного приготування ваших страв. За допомогою високої потужності приготування та технології Perfect Cook Будь-які рецепти будуть завжди хрусткими та соковитими. В них дуже багато спільного, але є і відмінності, тому чекайте наш огляд на всю нову лінійку мультипечі від Cecotec. А щоб не пропустити цей огляд, підписуйтесь на наш канал та не забувайте натиснути дзвіночок. А що ж нового з'явиться в найближчому часі в нашому інтернет-магазині W O U A? Новинка від Dreame. Новий суперсучасний та багатофункціональний робот-пилосос ел десять Pro Ultra Heat. Автономне, сухе та вологе прибирання, автоматичне вивантаження сміття, додавання води, очищення та сушіння насадок заощаджує ваш час у процесі прибирання. Пристрій оснащений технологіями Mop Extend, Vormax, Dual Boost два нуль, Duo Scrub для досягнення найкращих результатів. Легке управління з додатком Dreame Home дозволить налаштувати сценарії та графіки роботи, а також повністю віддалено контролювати процес прибирання. Дуже велике потужне всмоктування з технологією Vormax, аж цілих сім тисяч паскаль. Розумна система навігації Pathfinder під управлінням штучного інтелекту для розпізнавання перешкод та дрібних речей на підлозі. Віддалене відеоспостереження за допомогою вбудованої камери та ще багато чого цікавого та інноваційного зібрано саме в цій моделі. Якщо вам цікаво, то залишайте свої коментарі під цим відео, і ми обов'язково знімемо на нього огляд. Акумуляторний пилосос Dreame Z десять Station. Розумне прибирання, коли дроти більше не потрібні, а контакт з алергенами мінімальний. Саме такий підхід пропонує бездротовий пилосос Dreame Z десять Station. Тут є базовий набір насадок для очищення підлоги та меблів, лед дисплей та система фільтрів, яка затримує мікропил у п'ять етапів. Прибирайте понад шістдесят хвилин на одному заряді та спорожнюйте бак одним натисканням кнопки. Якщо хочете більш детально дізнатися про цю модель, не забувайте, з вас коментар, з нас огляд. Dreame показала нову модель робота-пилососа mova m один. Цей робот буде найдешевшим в лінійці, але це не значить, що він нічого не може. Це буде дуже цікава модель, яка, можливо, дасть фору більш дорогим приладам. Сучасна модель обладнана всіма необхідними технологіями та функціоналом для якісного очищення підлогових покриттів від сміття, крихт, пилу та інших забруднень. Девайс легко справляється з рутинним прибиранням завдяки наступним перевагам: сухе та вологе прибирання підлоги, всмоктування із силою чотири тисячі п'ятсот паскаль, а також він долає перепади підлоги до двох сантиметрів.
а площа прибирання до ста двадцяти квадратних метрів. Ми точно будемо робити огляд на цю модель, а для вас буде дуже гарна можливість отримати його за нуль гривень. Так, безкоштовно, тому що ми розіграємо його після огляду. Тому вам обов'язково треба підписатися на наш канал та чекати огляд на mova M один. Натисніть дзвіночок, щоб точно не пропустити можливість виграти собі такого чудового помічника. Mova надо брать. Спортивний годинник garmin forerunner сто шістдесят п'ять. Спеціально створені практично для будь-яких спортивних тренувань. Допоможуть вам досягти своєї мети за допомогою персоналізованих адаптивних планів тренувань, яскравого дисплея, що відображає ваш прогрес, і великого спектру датчиків і сенсорів для покращення вашого здоров'я. Сучасний та стильний дизайн, яскравий один і два дюймовий AMOLED дисплей, до одинадцяти днів автономної роботи, повна оцінка даних про ваше здоров'я, більше двадцяти вбудованих спортивних програм, зручне та легке керування музичним плеєром та ще багато крутих функцій зібрано в цій новій моделі від Garmin. Якщо вона вас зацікавила, так як і мене, то чекаю вас в коментарях. Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було б дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди.